Друзі, я вас вітаю на моєму каналі. Дякую, що ви заходите, що коментуєте. Всі медитації створюю для вас. Це медитації з моїх енергокартин. Навіть це не мої енергокартини, це картини, через які світлі сили передають нам свою світлу енергію. Все навколо, що нас оточує, це є енергія. Енергія в предметах, будинки, речі, місцевість, люди, події. Події минулого – це енергія, події в теперішньому часі – це також енергія, події майбутнього – це також енергія. І енергія, яку ми можемо побачити завдяки скачку у часі. Це все є, це все можливо. Це не тільки у фантастичних фільмах. Але є як і позитивна енергія, так і негативна. Інколи люди самі добровольно підписують угоду от з темними енергіями, і при цьому вони як, ніби як зв'язують крила своєму ангелу. І починаються симптоми, ярко виражені симптоми – це страх, депресія, постійна апатія, постійно, постійне бажання десь бігти, там, десь бігти, отримувати відповіді, а чого такий стан, а чого так погано, а чого така депресія. Це все іде угода з темними силами. Я пишаюсь тим, що саме позитивний вплив моїх картин доведено науково. Також доведено з дві тисячі сімнадцятого року за допомогою апарату газорозрядної візуалізації проведено більше ста енергоаналізів, де бралися люди взагалі різної категорії, різної вікової категорії, це різної статі. У дві тисячі двадцять першому році останні енергоаналізи у мене були, це були декілька фокус-груп людей відповідно до кожної категорії. Одна фокус-група – це проходили, вони робили енергоаналізи перед лікуванням і потім під час лікування також проводили сеанси перегляду енергокартин. Результати по факту лікування були дуже-дуже позитивні, аналізи були дуже позитивні. Також проводилась, бралась фокус-група окремо тільки чоловіків, тому що вплив, як показують результати енергообстежень, вплив енергокартин, він іде дійсно різний. Різний на жінок, різний на чоловіків, по-різному вони впливають на діток, по-різному впливають на енергоце-, на енергоцентри. Ну, єдине, напевно, що об'єднує всі-всі-всі вікові групи, всі ем, статі, а також незалежно там від, від, від стану людини, це стрес. Шкала стреса майже у всіх, у всіх вона падає. Тобто стрес Стрес уходить, немає стресу після перегляду. Також я вам хочу сказати, що у чоловіків при енергоаналізі, це була фокус-група чоловіків, майже у кожного з них були проблеми у відносинах, розлучення, зради, і там от спрацьовувало енергополе, наповнювалось дуже швидко, шкала стреса, вона падала миттєво, органи, баланс органів, енергії органів, він також піднімався, але були постійно проблеми от з чакрами. Напевно, тільки за п'ятим сеансом вдавалося вирівняти чакри. Вони постійно гуляли то вправо, то вліво. Виключенням це було індивідуальна картина, яка була створена просто під енергію. Це було індивідуальне замовлення. На екрані ви бачите, це чакри молодого чоловіка, аналіз зроблений до того, як він подивився картину. І подивіться, через п'ять хвилин. Це просто унікально, це дійсно унікально, це дуже круто. Як вони просто вирівнялись, наповнились, ну майже ідеальна картина. Це чакри, які були зроблені під індивідуальне замовлення. Нагадаю, що в експерименті, який був з чоловіками, там підбиралися картини, картини підбиралися з енергоблокнота. Стандартні картини – це очищення, наповнення. Але нагадаю, вони також, да, діють, але якщо під своя особиста, власна, під твою енергію створена картина, то ефект іде миттєвий, то з медитацій просто енергоблокнотів цей ефект досягається десь четвертий, п'ятий, шостий сеанс. У дві тисячі двадцять першому році було вперше проведено енергоаналіз, це у діточок, маленька дівчинка, маленька дівчинка семи-сім років їй тоді було на той момент. Ось ви бачите на екрані, це її були такі чакри, це було і енергополе. До речі, під час перегляду сеансу картини ця дівчинка заснула. Ми її розбудили, але по історія з нею також дуже унікальна з цією дівчинкою. Мама, мама паралельно обстежувалася у кардіолога, і коли мама пішла після перегляду сеансів енергокартин з дівчинкою знову на обстеження, то кардіолог взагалі ніяких патологій не знайшов. Виписали тільки вітаміни, і потім мама замовила у неї копію цієї картини. Тому, тому це дуже круто, коли, коли можна підтвердити науково, не просто словами, да, якісь вплив, а коли це підтверджується науково, коли це можна підтвердити наглядно, коли є велика база енергообстежень, коли за допомогою апарату можна виміряти стимульоване світіння пальців рук і за цього проаналізувати енергетичний стан ще з комплексу різних програм, можна зробити аналіз психоемоційного стану людини, можна продіагностувати енергетичний стан, можна виявити на ранніх стадіях патологію органів, а також за допомогою енергокартин можна збалансовувати енергополе, можна збалансовувати енергоцентри. На екрані ви бачите ці після першого результату картини. Можна збалансовувати енергію органів. І, до речі, зараз я, я розробляю, я таке хочу привести ще такий, такий експеримент. Якщо ви пам'ятаєте по феншую у китайській, у, у китайській, по китайській філософії феншуя, у них для того, щоб виміряти у приміщенні позитивну енергію, у них існує їхній китайський компас. Ви пам'ятаєте, коли заходиться у приміщення, наставляється цей компас. Якщо компас показує на місце, де є позитивна енергія, туди ставиться якийсь предмет. Феншуй, це те, що ми називаємо феншуєм, ставиться якийсь предмет, чи комод, чи крісло, чи, чи диван, і для того, щоб людина могла сідати, могла контактувати з цим предметом, і через цей предмет поступала космічна енергія, енергія ЦИ. Так от, за допомогою консу, компасу цього ставляться різні речі, тому так і рекомендують змінювати речі. А я хочу провести експеримент з картинами. Це буде взяти окремо ізольоване приміщення, просто чисте приміщення, пусте, де не буде жодної предмета, жодного предмета, буде робитися аналіз. Так, є вже такий прибор, є такий прибор, за допомогою якого можна виміряти енергію приміщення. Це дуже крутий прибор. Я сподіваюся також, що він в майбутньому у мене буде. І буде робитися вимір приміщення. Потім туди буде заноситись енергокартина, яка буде залишитися на деякий час, там на п'ятнадцять-двадцять хвилин. І після цього прибором знову буде робитися вимір приміщення. Тому мені дуже цікаво, я завжди очікую, який би не був результат, чи позитивний, чи негативний, я завжди його чекаю, тому що мені це дуже цікаво, чи, чи впливає от енергокартини, чи наявність енергокартини в приміщенні, чи вони впливають на це середовище, на це приміщення, на, чи вони наповнюють приміщення своє, також своєю позитивною енергією. Тому, друзі, я дуже сподіваюся, що я зможу викласти цей експеримент, і ви самі це все побачите. Дякую вам.